Бляха, ви таке бачили? Мене тут тиждень не було. Гляньте, що на, на груші з'явилося. Ну, розріжу і спалюсь, як її. Слід за русским воєнним кораблем. Що це взагалі таке? В житті такого не бачив. Якщо хто знає, напишіть, я зараз чата G P T запитаю. Що. А зараз будемо палити. Бачили, як розповзаються? Вам бляха-муха з навиком, яким вони. А ну давай на радіо. Зараз ми вас усіх. Що це таке? Я таких звірюк взагалі не бачив ніколи. Шашлик-башлик, а? Ай, шпарагівка по-новому. Я чесно, я в шоці. Тиждень не було, взагалі не заходив. На тобі. Оце екстрім контент. Хто-небудь таке бачив? Зараз будемо питати, що це таке. Я в шоках, не те слово. Все. Зашашличили. Так, товариство, запитав я тут в чата G P T, що то за звірюка, виявляється, то американський білий метелик. Ото він так от кучею на ранній стадії. Короче, йдіть, дивіться в себе, що там вам треба робити, шукайте, щоб не було такого. Я в себе вже все оглянув, тільки в одному місці було. <laughs> Звідки взялося? З неба впав, паскуда. Ну, ото такі от метелики.